Всіх вітаю! Маємо в продажі нове авто Skoda Octavia в кузові А7. Автомобіль з пробігом 55 тисяч кілометрів 2018 року. В дуже гарному стані, без фарбованих елементів, в гарній комплектації. Та найголовніше, що він на гарантії. Салон у стані нового авто. Є сервісна історія. Обслуговувався виключно на офіційному сервісі. З комплектації є підігрів сидінь, двохзонний клімат-контроль, автоматична коробка передач, хороша мультимедійна система, управління на рулі, мультикермо, електросклопідйомники, електрозеркала. В загальному все необхідне для того, щоб комфортно рухатись, є. На автомобіль гарантія буде 5000 кілометрів або 3 місяці, що настане швидше. Тому, купуючи автомобіль у нас, ви точно придбаєте якісний, перевірений автомобіль з гарантією. Тож звертайтесь, знаходимося ми за адресою проспект Миру 101/2.